Так, шановні, всім доброго дня. Це мене звати Рудченко В'ячеслав Михайлович, це офіційне звернення моє. Зараз друга 11 2024 року. По назві відео ви побачите, що це моє звернення стосується призову в Україні. Мене так Господь Бог розпорядився, що я виключений з військового обліку. Зараз я документ придивлю цей. Я виключений 02.10.2019 року по статті 37 пункт 6 подпункт 6 Закону України про військовий облік і воєнний стан, я так понимаю, да? От. Таке. Це звернення прошу вважати офіційним моїм зверненням у разі порушення моїх громадянських прав співробітниками ТЦК, бо самі ви бачите, що коїться. Тобто я не буду зараз вникати у деталі, чому в мене така, як це скажем, у мене позиція моя, не служити в армії, не йти, там, захищати країну і так далі. Я не буду це коментувати. У мене є на це законне право. Держава мені його надала сама своїм же законом, тобто виключила мене з військового обліку, і на військовий облік вона мене сама за законом своїм же поставити знову не може. Тобто, чому я пишу це звернення? Всі бачать, що коїться. Тут можна казати, хто скаже, що це правильно, хто ж неправильно. І для цього в таких випадках люди придумали закони. Тобто, люба дія любої людини, вона може комусь, вона їй подобається, а може комусь не подобатись. І от вони приходять і кажуть, от що це таке, розумієте, так? Закони.
Це одна з ознак держави. Тобто мене держава за законом виключила з військового обліку. Тобто, ну і так само лишила мене деяких там прав моїх громадянських. Ну, так вийшло за її же законом. От, що зараз коїться, ви ж бачите, що нічого не дивляться, там ламають вікна. Я все розумію, я розумію одну сторону, там і другу, і п'яту. Мене це, я людина маленька. Я прошу вважати моє це звернення, що то я вже довго офіційним. Я не бажаю служити в армії, я добровільно. Я не бажаю приймати участь в цій війні ніяким чином. Я не хочу. Там причини прості. У мене моє маленьке життя, я прошу мене не чіпати. Розумієте, ви її там заварили, ось пусть і рішають. З мене там толку не буде ніякого. От, це я вам кажу. Я не бажаю. Це я відео записую на випадок, якщо співробітники ТЦК або, ну, військові підроблять документи, що я ніби щось підписав добровільно. Ну, вони ж бачите, що вони роблять. Що вони роблять, це зрозуміло, так говориться, на пролезет, понимаете? Бабахають цей бусик, бабам, ти в стресі, раз, курить, нічого такого, розумієте? Там оці матраси, все вонюче, тобі кажуть, так, іди в армію, от тобі хороший одяг, тебе автомат, зарплата. Ви розумієте, да? Це, ну, кому мені не пролезет. Тобто, якщо там буде стояти моя справжня підпис, то це буде тільки мене питками, тортурами. Тобто заставили це зробити. Тортурами. Якщо вони заставлять мене тортурами це зробити, зразу же я получу автомат, я зразу же розряжу його, в кого буду бачити військового. Тобто я, ну, не жартую. Я прошу не чіпати мене. Я за законом не військово зобов'язаний. Я виключений з військового обліку, я не зобов'язаний ні ставати туди, нічого не казати, не підписувати. Ну так Господь Бог розпорядився. Зараз я продемонструю це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, що мені видали замість військового квитанція після там судимості, ну таке. Ось. Я зроблю на це посвідчення, я зроблю нотаріальну завірену копію, ну, щоб не було лясім-трясім, щоб вони там його не порвали, та нічого не було. Ну, розумієте, це роблять просто. Я їх розумію, ну, мені воно не треба. Ось, прошу вважати це за офіційне звернення до людей, ну, збільшого до суду. Якщо мої права порушать, я не бажаю, я буду всіми, я не буду брати в руки зброю, не буду служити. Ну, якщо вони мене не почують і почнуть безпредельничати, я ж вам кажу, що я зроблю. Я за себе не ручаюсь. Тобто я прошу мене просто не чіпати. За законом, ну, не чіпайте мене, будь ласка, я хочу робити. Просто я хочу побути зі своєю сім'єю, з якою мене ця ж держава розлучила незаконно. Ну, я не хочу вспоминати, там, згадувати минуле, там, різниці немає. Я прошу просто мене не чіпати і виконувати закон України, <laughs> саму ж Україну я прошу виконувати свої ж закони. Якщо вони не будуть, ви не будете виконувати, ну, службовці державні, це до вас, закони України, так навіщо мені така держава, яка не виконує свої ж закони? Ну за що тоді мені воювати? Покажіть державу спочатку. Я не хочу приймати участі ні в якій взагалі. Я громадянська людина, я ніколи не брав в руки зброю і не збираюсь брати. Для мене вбити людину це щось, ну, я не знаю. Я не буду цього робити. Думав вплоть до тюрми, а знайшов оцю справку, бам, а я виключений. Зараз вам продемонструю її на відео, зроблю з неї копію. Я думаю, там же ж і у них є ці дані, ну не знаю, вони ж, ви ж розумієте, да? Нічого ми не знаємо, ти нормальний чувак. Ні, ні, так не пойдет. У мене оця справка є. І так демонструю справку, все, громадськість, прошу вважати це за моє офіційне звернення. Прошу дати мені можливість просто робити. Робити, сплачувати ці податки державі. Я тут буду корисний. Ну, в мене є на це право. Якщо ви вигребете всіх, ну це ж теж не діло, ребята. Думайте реально, куди ви, що і як, і зачем, і резон цей весь. Всі прекрасно все розуміють, кому це потрібно. Ну, я людина маленька, воно мені просто не потрібно. Якщо б не було потрібно, я вже б воював. Я не можу воювати і не хочу. І не буду нічого підписувати, підкреслюю. Так, дякую. Зараз демонструю на відео. Так, демонструю Ого, 8 минут. Та ні, то много сильно. Так, це тимчасове посвідчення військового зобов'язаного Рученко Вячеслав Михайлович. Дата народження 21 82, військове звання, какие-то солдаты тут підлягає. Это в 19 году. В 19 я обратился, я не помню вообще, что я туда пришел. Ну, пришел, когда освободился, они забрали у меня билет. Написал я заяву, снимайте меня. Вот они. Взято, знято. І от 14 пункт 02, виключений з військового обліку. От, будь ласка, всі ці печаті. Так, щоб так, це в законі так і сказано, там десь печатку ставлять, десь там сказано просто, щоб була відмітка, а не десь є печатка виключений, десь від руки вони пишуть. Ну, я знятий з виключенням. Так, ну все, дякую. Це така підстраховка. Я зроблю з нього нотаріально завірену копію і буду з собою носити, і буду ходити на роботу. Спасибі велике. Дай Бог мир нам всім, дай Бог, щоб ми взялися всі за розум, а всі ублюдки відповіли за свої ублюдочні дії і за смерть людей. Дякую.